Привіт! Давайте поговоримо на тему здоров'я. Мене звати Сергій, і я лікар. В мене є моє бачення, як повинно виглядати здоров'я і що потрібно робити для того, щоб підтримувати себе в гарному стані. І в цьому відео я хотів би розказати вам, як саме я прийшов до цієї системи. Це тому, що це дуже цікава історія, вона дуже об'ємна. І сподіваюсь, це буде корисно для вас. Спочатку я взагалі не планував бути якимось холістичним спеціалістом, якимось тут shaman, лікарем. Я взагалі про звичайною дитиною. Я цікавився математикою, фізикою, я цікавився спортом. Ось, і я не планував взагалі стати лікарем. Але у судьби, у життя був трохи інший сценарій. І в цьому відео я хочу розказати більш подробно, як це сталося і як я почав саме лікувати руками, і як я прийшов до розуміння цих певних, до яких принципів я прийшов і як я їх зараз використовую. Напевне, все почалося з того, що мої дідусі, вони були дуже круті і дуже глибокі люди. Бо їм дуже було цікаво передати мені певний досвід. І по лінії батька мій дідусь, він був великий будівник, він будував заводи, і певну частину життя, десь років 8, вони прожили в Індії. І <laughs> з дитинства був оточений якимось незрозумілими такими символікою індійською, яка мені дуже була, тоді спочатку була дуже страшна якась, <laughs> ось, а потім стало дуже цікаво. Але контакт з цим якби езотеричним невідомим, він почався вже відтуди. А другий мій дідусь по маминій лінії, він був військовий, але він був дуже широких поглядів, і йому дуже подобалося різні підходи, і він саме навчив мене такого холістичного погляду. Я коли приходив до нього в гості, <laughs> мені дуже не подобалося, він відразу казав все: так, синок, внучок, давай спочатку ти там підтягуєшся 10 разів, потім ми з тобою ту книгу там про йогів читаємо, а потім ще ти будеш мені там щось, якісь там про якісь вправи, щось ми <laughs> завжди з ним, якраз зожне таке холістичне, завжди з ним вивчали. І спочатку мені було це, мені хотілося пограти в його іграшки, якісь там його кітель одіть, чи якусь щось там замутити, якби по-дитячому. А він мене завжди просив і готував певні статті, щоб я їх прочитав, ось, і щоб я їх потім якби вони відклалися. Ось, і я хочу сказати, що за там пройшло там 30 років після того, і воно дійсно відклалося, і воно дійсно працює. Це був такий перший поштовх в цю сторону альтернативної медицини та холістичного погляду для здоров'я. Другий великий поштовх був, ну, взагалі, моє захоплення такими точними науками, математика, фізика, вони також допомогли якби розширити світосприйняття і розширити оцю якби мультивселенну, <laughs> того, що бувають різні вирогідності, геометричні різні прогресії, логарифми, це там стремиться в безконечність, і це якби також трохи мозок налаштувало на трохи розширення цього. Але потім, коли я вже поступив до медичного університету, і в мене ж батьки мої також лікарі, і це <laughs> ще обумовило по замовченню, що мені буде бажано, легше, якби, що я піду до медичного. Ось, і десь з другого курсу я почав цікавитися сам цими різними методиками оздоровлення. Спочатку Нарбеков, Синельников, психосоматичні різні курси, також йога і такий великий якби пул такої якби жовтої езотеричної літератури New Age. Я дуже багато читав, там трансерфінг, це прям заходило як в сиру воду. Але це не мало якогось практичного значення, мені це просто було цікаво. Різні типи дихання, а й, до речі, мій ж дідусь, той що воєнний був, він якраз і казав, що потрібно навчатися дихати, різні там методики, затримки, <laughs> там бутейки різні. Ось, і тоді мене це було взагалі ніяк, але воно трохи потрохи десь там заложилося зернятко. А після цього, да, і також дуже прикольна історія була, це посвячення з Будди Медицини, це така якби буддійська медитація для цілителів. Після проходження цієї практики Будди Медицини я почав якось легше сприймати інших людей, швидше діагностувати і більш якісно працювати саме з гострими случаями, тому що це якби якась так, як молнія, так чин, і я починаю розуміти, що коїться, тобто більш швидше діагностика стала після цього. А також дуже цікавий курс я проходив десь на четвертому курсі університету. Мені вже було цікаво, це вже було після холотропки, в мене вже якби якісь відчуття з'являлися, досить така дуже персональна тема, і з'являлося вже якісь тонкі відчуття. Тобто я, знаєте, можемо подумати, що таке пневмонія, це набор симптомів, але коли ми відчуваємо своє тіло, то пневмонія і будь-який стан, він стає якби живий. Як ця людина себе почуває, про що вона думає, як вона виглядає, які в неї йдуть всередині процеси, яке в цьому сенс є. І я для себе вже починав якби несвідомо це збирати певні пазли з цього. Але потім я ще познайомився з дуже цікавою жіночкою, дуже цікавою жінкою, і в неї були курси цілителів. І ці курси були досить такі системно побудовані. Це десь більше ніж півроку ми ходили майже кожен день наша група, і ми вивчали різні такі цілительські методики, народні, можна сказати.
Це ми вивчали травознавство, як молитвами лікувати, як там руками, як дистанційно <laughs> лікувати, як там воском, свічками, всіми штучками. Але я це не використовую зараз, але це такий був об'ємний дуже матеріал, який допомагає розуміти взагалі, що в світі коїться, світ якби цьому якби здоров'я на альтернативній сфері. Ось також ми там вивчали різні філософські напрямки, релігії ми там вивчали, і це сформувало такий класний фундамент. Я дуже себе впевнено зараз почуваю в медичній сфері і ось цій якби сфері альтернативній. І ще цікава історія, те, що ну так сталося життя, що за часів свого навчання в університеті я працював 4 роки в кардіореанімації. І це був дуже великий досвід. Я бачив, як люди якби закінчують життя, як вони хворіють, як вони, хто відноситься, як взагалі цей процес уходу, як він виглядає. І я для себе побачив, що це не зовсім так, як ми собі уявляємо, це не завжди так трагічно, і я 100% в мене в той час, коли там працював, було відчуття, що життя продовжується, навіть коли наша форма закінчується, коли <laughs> воно покидає це тіло. Ось, а потім, після закінчення університету, свою інтернатуру та практику як лікар я проходив в пологовому будинку. І там в мене якраз діти народжувалися, і я займався дітками. Ось, і там якраз я бачив, як вони народжуються, в яких станах, як мама себе почуває, як це відчувається, і як відчувається процес народження, як відчувається дитина, яка народжується, як проходить ситуація, коли важкі роди, важкі пологи, коли дітки якісь народжуються, ну, якби недоношені, якісь ослаблені. Ось, і це такий великий об'єм інформації, який також зібрався в певний пазл народження, уход із життя, як проходить норма, як проходить патологія, в певну картину нашого здоров'я. І ось ці всі ланки, вони стали елементами мого зараз розуміння. Ось, і потрохи я буду продовжувати вам розказувати історії стосовно мого підходу. І чому саме так я бачу і чому я до цього прийшов. Тому що я намагаюся об'єднати різні сфери. З однієї сторони, сферу медичного розуміння, аналізи, хірургічні якісь знання, як проходять хвороби, як проходить відновлення. З іншої сфери, це сфера здоров'я, вашого ритму життя, вашої активності, вашого харчування, вашого відношення до себе. І з третьої сторони, такої якби схованої сторони нашого здоров'я. Звідки приходить здоров'я, звідки приходить нездоров'я, що таке життєва сила, що таке енергія, як вона розполагається в нашому тілі, що таке наша свідомість і звідки ми прийшли і для чого ми взагалі тут знаходимося.
Ось, але дуже часто якраз тема здоров'я, що там щось болить, чи десь щось у вас так не так працює, це класний вход для того, щоб потім це розширити на розуміння взагалі свого призначення, свого шляху, своєї синергії, своєї ресурсності. Ось, і розширити це на різні дальші сфери, там на сім'ю, на професію, просто на якийсь персональний розвиток. Так, всім класного здоров'я міцного. Дуже дякую, що додивилися, і скоро побачимося знову. Пока.
Ось, і звісно, що це не вся історія, і взагалі то вона більш об'ємна і більш цікава, але давайте починати з чогось.